Боявся алгебру, геометрію, математику.
Ні, я алгебру любила.
У мене завжди були викладачі, бо ті, хто вчителів з цього предмету, такі суворі завжди.
У мене фантастична вчителька була Ольга Васильівна по алгебрі і геометрії, просто, ну, вчитель від Бога.
Але оці інтеграли, логарифми, синус, косинус, асинус. А слухай, а число пі, ти пам'ятаєш? А далі, далі, далі.
3,14, а далі нескінченна, там дуже багато цифр.
Молодець, правильна відповідь. Але яка сама?
Та я далі не пам'ятаю.
Після 14 що там?
Я не пам'ятаю, що там після 14.
Коротше, друзі, в День математики.
Там абсолютно такий хаотичний набір цифр далі йде після.
А чому ми поєднали? День математики ще називають днем числа Пі. Цю дату обрали дійсно не випадково. Якщо поводитися таким чином логічно, то тільки на базі тільки науки, тільки знань, то ти можеш сказати продовження цього числа пі, цю комбінацію цифр. То 3 – це, відповідно, третій місяць року, а 14 – це день. Число пі починається на 3,14. Але ж далі і продовження. Продовжуй, Людма.
Так, далі є продовження. Всі ми ще зі школи пам'ятаємо, так, скільки це означає. Ну і це скорочена версія, щоб легше було робити підрахунки. Насправді число пі після коми має нескінченну кількість цифр, і сотні їх, і сотні мільйонів.
О.
Ви можете передивитися цей математичний ряд і там навіть знайти комбінацію свого номера телефону. Ось таке воно нескінченне. Ну і математику можна конвертувати в музику. Аспірант-математик Київського політехнічного інституту Віктор Юськович на роялі зіграв мелодію, як звучить число «Пі».
О.
Він пояснив, так як число «Пі» – це випадкова послідовність, і якщо кожній цифрі присвоїти відповідну ноту, то вийде мелодія. Віктор додав власне аранжування, і ось що в нього вийшло.
Прикольно. Реально мелодія.
До чого, дивися, до чого математик, до того ж і музикант.
А після?
От я кажу, до чого математик, до того ще й музикант, як грає на фортепіано прекрасно.
Отак звучить число пі. Лірично, романтично, сентиментально. Якийсь романс, я б сказав. Ні, навіть не романс. Можливо, якась пора року.
Але це бачення,
Ну, безумовно.
зараз уточнимо, Віктора, так.
Віктора.
Віктора Юськовича, тому що це ж випадкова послідовність чисел, тому якщо вибрати іншу послідовність чисел, так і присвоїти кожній ноту якесь своє, кожній ноті своє число, то може вийти зовсім інша мелодія.
Так.